Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. 20 грудня вже втретє балістика вранці по Києву летіла із сторони Білорусі, в тому числі в той же час. Сьогодні білоруських телеграм-каналів знову паніка і істерія. Пишуть про те, що було збито нібито F-16 над Житомиром. Прямо на кордоні пілот катапультувався. Втім, це не так, інформацію приховують, як і минулого разу. Сьогодні в небі Білорусі на вечір п'ятниці 20 грудня був збитий російський борт, який туди перекинули окупанти Су-34. Крім того, декілька днів тому аварії зазнав черговий Іл-76, який отримав в кабіну невідомою ракетою. 85 десантників загинули. Путін вчора все сказав: Білорусь – це просто звичайна область Росії. Всі збиті цілі були російськими. Літак, крім десанту, перевозив ракети до «Іскандерів». Залп був здійснений з Житомира. У разі агресії з Білорусі Україна має право на самооборону і буде атакувати військові об'єкти агресора без додаткових дозволів. Про це розповів майор запасу НГУ Олексій Гетьман в етері «Еспресо». Можна з великою ймовірністю впевненим бути, що найближчим часом дії з території Білорусі проти нас проводитись не будуть, особливо по суходолу, адже в протилежному випадку ми можемо використати 51 статтю Статуту Організації Об'єднаних Націй про самооборону, маємо право атакувати будь-які військові об'єкти на території агресора. Для цього не треба додаткових дозволів, повідомив він. За словами майора запасу НГУ, якщо Лукашенко полізе у війну, армія Білорусі буде розбита. Якщо ми з нашими партнерами домовимось не використовувати певні види озброєння із власним озброєнням, вибачте, ми керуємось статтями міжнародного права, тобто статутом ООН. Лукашенко розуміє, що якщо він полізе із своєї території, з Білорусі, буде хоч щось зроблено, не тільки щось прилетить, то ми одразу будемо відповідати ударом. Він бачить зараз, що якщо Україна завдасть удару у відповідь, білоруська армія при всіх її можливостях буде розбита дуже швидко, резюмував він. Лукашенко час робочої поїздки до Борисова багато наговорив про російські ракети «Орешник». Білоруський диктатор наприкінці листопада заявляв, що попросив Путіна «Орешник», тоді він сказав, що цю зброю можна порівняти з потужністю з ядерною. Лукашенко заявив, що поки думає, де встановити «Орешник». У нас десятки три таких майданчиків. От ми виберемо, або там мінімальна відстань до об'єктів ураження має бути, розмістимо, націлимо. Ви, напевно, помітили, що моя мова Путіна була одна. Визначати ціль будемо ми в Білорусі, а не росіяни, але експериментувати допоможете. Тобто разом натискатимемо на кнопку, не дай Боже, якщо це потрібно, але цілі визначатимемо, погодився. Але цілі визначатимемо ми, погодився, розповів Лукашенко. Він сказав, що Білорусь сама створить пускову установку, а ракету безкоштовно росіяни нам поставлять. Це має статись в другій половині 25-го року. Чекаємо, подивимося, що з цього вийде, підсумував диктатор. Він пояснив, що має захищати своїх людей. Якщо у нас буде звичайна потужна зброя, перш ніж до нас поткнуться з танками, які поляки закуповують там в Кореї чи в Америці, якимись іншими БМП, ракетами, вони добре подумають, тому що відповідь буде серйозною. Також Лукашенко виправдався, мовляв, американці завтра з німцями поставлять Європі зброю середньої дальності. Тож «Орешник» в Білорусі з'явиться нібито в відповідь. Лукашенко сподівається на ефект стримування від розміщення в його країні «Орешника». Тим же, хто почав називати його диктатором, відповів: та не тому, що я диктатор, а тому, що я робив те, що їм не подобається, але це, бачите, знадобилося.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.